Далеко-далеко, в одному казковому королівстві всі жили у мирі та злагоді, поки одного разу величезна кровожерна потвора не оселилася в сусідньому лісі. З того часу страх і жах назавжди запанував у Дюлоці. Лорд королівства вирішив прославитись, звільнивши країну від злого велетня. За затримання чудовиська була призначена велика нагорода. Багато сміливців вирушили на пошуки. Але нікому не вдавалося спіймати страшного монстра. І досі, щойно сходить місяць, страшне дике ревіння бентежить серця нещасних жителів.